Купити машину з пробігом в Україні все одно, що кота у мішку. Або хто намагається привласнити автівки українців. Немає грошей на новеньке авто – не страшно. На авторинку пропонують будь-який товар на будь-який гаманець. Щоправда, машина буде з пробігом. Та і це нічого. Головне, аби автомобіль справний. А ще документи, так би мовити, чисті. Засвідчували, що машина не в угоні, не в лізингу чи кредиті. Якщо ж все нормально, платіть гроші і машина ваша. Та чи надовго? Костянтин наприкінці березня цього року став щасливим власником Hyundai Elantra. Придбав її на столичному авторинку. Щойно легковик запропонував один із перекупів, до того ж за недорогу ціну. Чоловік вирішив, не гаючи часу, брати машину. Та оформлення й перевірка документів на авто – справа, з якою поспішати не варто. Тож Костянтин, як і годиться, спочатку пішов до МРЕВ.
Там э, ее, с- эту машину с черниговскими номерами снимают с учета. Вот, и я попросил, что я хочу э, оставить свои машин, э, номера со, с предыдущей машины. Хорошо, не вопрос.
Костянтин знає про те, що купівля машини – справа делікатна, тож про всяк випадок звернувся і до нотаріуса. Але й там запевнили, папери оформлені правильно, машина чиста. Тож зі спокійною душею чоловік таки придбав автомобіль. А за кілька місяців серед ночі подзвонив сусід і сказав, приїхала поліція і машину вантажать на евакуатор. Була четверта ранку, спросоння чоловік не знав, як реагувати на слова поліцейських. Нам надійшла інформація, що ця машина в угоні. Та тільки от абсурд. Власник автівки стояв перед їхніми очима, ще й з усіма документами на своє авто. До того ж, самі поліцейські начебто по базі перевірили, що машина дійсно належить Костянтину. Втім, як би чоловік не сперечався, Hyundai таки погрузили на евакуатор і забрали на штрафмайданчик. Як так, на яких підставах і чому забрали машину? Чоловікові правоохоронці не показали жодних документів на вилучення машини або ж рішення суду.
То якщо не було ніяких документів, безумовно, це є протиправно. Особливо, якщо до автомобіля підійшов власник, який показав своє право власності, підтвердив свою особу і показав, що він якби не оголошував транспортний засіб у, у розшук. Тому, безумовно, це є протиправно.
Чим зумовлені такі дії правоохоронців, ще доведеться з'ясувати. Ми вже відправили інформаційний запит у Національну поліцію України з питанням, на яких підставах у чоловіка, який має всі документи на машину, забрали автомобіль. Згодом у суді з'ясувалося, машина, яка на момент купівлі, згідно витягу з державного реєстру, не була в лізингу, в кредиті чи ж під будь-яким іншим обтяженням, нині майно одного із українських банків. Чоловік, який купив автівку, каже, скоріш за все в державний реєстр внесли відомість, що машина стоїть під заставою заднім числом. Але хто і як це можливо?
пятого числа, когда у меня ее забирали, в пол второго не было никакой информации, а потом в пятого числа задним числом, а не в шесть часов вечера, Ставят ее, что она обратно, что это их машина. То есть таким образом можно продавать машину и четыре, и пять раз до бесконечности.
Слова чоловік підтверджує фактами, надає документи з нотаріальної контори. Мабуть, саме вони вплинули на ситуацію, бо машину наразі повернули. Але на час слідства, до того ж, їздити на ній не можна, бо автівка лише на поруках.
Суд вы- вынес ухвалу повернути власнику автомобиль. Вот это копия этой постановы. Вот. Что повернуть автомобиль. Ну, следственная группа сказала, что все равно будут э, ходатайствовать об аресте автомобиля. Не знаю, на основании чего.
Що цікаво, Костянтин не єдиний, хто постраждав від загадкових та доволі схожих на шахрайську схему обставин. Знайомтесь, це Максим. Він так само купив автівку, а згодом її намагались відібрати. Бо у поліції машина теж стоїть під позначкою «Угон».
Меня начали останавливать э, полицейские, да, говорить, что моя машина находится в рубеже, в розыске. Э, Причину они не могли еще сказать, но э, пытались у меня машину как бы арестовать, поставить ее на штрафплощадку.
Як з'ясувалося, машина Максима теж була під заставою в одного з українських банків. І коли тривалий час гроші в банк ніхто не виплачував, його працівники, ймовірно, звернулися до поліції, аби ті допомогли розшукати заставний автомобіль. Добре, що Максим не розгубився, машину так просто не віддав. Однак і те, що правда на його боці, довести одразу не вдалося. Аби його машину не забрали, написав розписку, що автомобіль залишиться у нього до завершення слідства. Чоловік бідкається і гадки немає, як став заручником такої абсурдної ситуації.
Следователь говорит: приедьте ко мне дать показания. Я ему говорю: вы у меня машину отберете. А он говорит: ну разберемся по сути-то. А пока я еще не ехал, это ехать мне надо в Днепропетровск.
А ось і ключове. Їхати чоловікові треба в Дніпро, бо саме там триває слідство. Відділення банку, в якому машину поставили під заставу, знаходиться в Дніпрі. Як і відділення, хоча й іншого, але банку-партнера, в якому стояла під заставою машина Костянтина. Вимальовується ціла схема. Дзвонимо у відділення цього банку, але там розмовляти з нами навідріз відмовилися. Кажуть, розглядатимуть питання виключно через офіційний лист. Його ми вже відправили, сподіваємося, відповідь буде. Ще одна цікава і досі не вирішена деталь. Як так сталося, що спочатку нотаріус дає одні відомості з держреєстру, а через певний час зовсім інші? З таким питанням звертаємося до голови відділення Нотаріальної палати України в місті Києві. Андрій Сидоренко каже, всі відповіді зможе надати лише суд. А от у нотаріальній палаті поки можуть лише здогадуватися, як так сталося.
Банк на момент укладення договору про заставу, якщо такий був або є, не вніс запис про те, що автомобіль обтяжено і не, і не дозволяється відчуження. Тому Якщо є якесь порушення, на мою думку, то воно може бути тільки у працівника банку, який несвоєчасно вніс запис про заставу.
У нотаріаті підозрюють ймовірність двох варіантів. Перший, що працівник банку, який видав кредит, просто недоброчесно виконав свою роботу. Або ж другий, працівник банку та людина, яка звернулася за кредитом, могли бути в змові. І в такому разі працівник банку міг навмисно не вносити запис до державного реєстру. Однак автоюристи переконані, скоріше за все, це не випадковість, а продуманий злочин. До того ж, у МРЕВ кажуть, таких чорних машин уже понад п'ятнадцять. І довести свої законні права на автомобіль усі їх власники зможуть лише через суд.
Якщо е, власник є е, правомірно придбав транспортний засіб, він не знав про те, що на нього накладені якісь обтяження, тому його можна вважати як добросовісним вигодонабувачем. В даному випадку транспортний засіб повинен залишитися за, за ним. Якщо особи, які вже потрапили в таку ситуацію, будуть доводити справу до кінця, будуть вимагати від слідчих органів знаходити винних осіб і притягати їх до реально кримінальної відповідальності, я думаю, що все ж таки кількість таких афер може стати меншою.